Сьогодні з вами поговоримо про різні техніки виконання ретуші, про автоматизм, автоматичну ретуш, коли просто фото відкрилося і починає ретушуватися, і підходом таким до ретуші, як аналіз. Тобто, коли першочергово створюється атмосфера на фотографії, а вже потім якась ретуш. І ми зараз розглянемо на прикладі двох даних фото. Знову ж таки, знайшов в інтернеті, подивився і вирішив записати, через те, що це точно буде корисно. І щоб не бути голослівним, виконав свій варіант, який зараз покажу. Отже, перший варіант. Фото. Типове фото для інстаграму, для ретачерських пабліків і, можливо, десь для якихось викладачів по ретуші. Тобто абсолютний автоматизм і нерозуміння того, як працює світло, як працює анатомія, незбереження балансу по світлу. Зараз я детальніше про це розкажу. І фото зліва. Едиторіальний варіант. Варіант, який можна зустріти у топових фотографів, в журналах, на білбордах, в косметичних брендів і так далі. Тобто, подивіться, одне і те ж саме фото, але зовсім різні варіанти виконання. Фото зліва об'ємне, фото зліва має інший колір, контраст, акценти. І зверніть увагу на те, що воно недостатньо до кінця відретушоване, тобто є погрішності навіть ось тут в зоні біля рота, ось тут все, да? Тобто тут потрібно детальніше чуть пропрацювати, але я зробив все ж таки більше акцент на об'єми та колір. Тобто я дотошно нічого не відретушовував, щоб зекономити час. Яка взагалі проблема у фотосправа? Дивіться, зроблю невеличке пояснення, що я не засуджую це, тому що якщо людина може заробляти і буде задоволена своїми заробітками і взагалі своїм результатом на такій ретуші, це прекрасно, це дуже-дуже прекрасно. Це просто я показую різницю. Тут помилки з професійної точки зору, з точки зору як світла та анатомії, подивіться, які наступні. Ми маємо об'єм, ми маємо кістки, так, нашого черепа і маємо м'язи. І тут провали, і вони мають бути. Всі ці об'ємні провали. Відповідно, коли на автоматизмі ретушер відразу ж, увімкнувши фото, запускає свої там екшени по доджу, починає бездумно ретушувати. Причому, скоріш за все, це все робиться ось так.
Тобто не віддаляючи фото, щоб бачити усю атмосферу, а відразу дуже ретельно вичищаючи шкіру, що є уже дуже неактуальним. Ті ретушери, які виділяються, навіть достатньо буде в профілі там 6-9 фотографій, якщо вони будуть виглядати не типово, не так, як у всіх ретушерів, уже відразу матиме безліч замовлень, та, можливо, навіть цілу шеренгу з нових клієнтів. Тому що ринок перенасичений ретушерами, які роблять усе на автоматизмі. Люди лінуються підключати креативність, бояться експериментів, бояться спробувати накрутити цей колір. Тому я топлю за те, що давайте трішки поборемо свій страх. Я розумію, що страшно десь експериментувати, а раптом не то, а раптом не так, плюс це все ж про надивленість. Так? Для себе просто створити окрему сторінку, закрити її і експериментувати, викладати туди фото, для того, щоб, по-перше, звикнути, а по-друге, трішки іншими очима дивитися на своє ж виконання. Тому я прикріплю до допису ось цей файл PSD з шарами. Кожний шар підписаний, що як, вся послідовність, і можна буде зрозуміти, якими способами все накручувалося і для чого. Тому експериментуйте і заробляйте гарні гроші.